Привіт! Мене звати Егор Шатайло, і сьогодні ми будемо розбирати другий випуск програми «Зворотний відлік».
Ми сьогодні запросили трьох кандидатів.
Роман Безсмертний.
Геннадій Балашов.
А третім учасником нашої сьогоднішньої дискусії стане Валентин Наливайченко.
Найбільш розсудливим та ерудованим з усіх виявився Роман Безсмертний. Він не дав мені жодного приводу для жарту.
Чого найменше я хочу на виборах, це коментувати чиїсь висловлювання і дискутувати про те, що є абсолютно зрозуміло і прийнятно. А з моєї точки зору, кандидатів треба оцінювати по цінностях і носіях цінностях. І ще я хочу попросити всіх, особливо лідерів перегонів, давайте підпишемо документ, домовимося, але вибір українського народу ми всі маємо визнати.
Як видно з риторики Романа Безсмертного, він нагадує однокласника, котрого всі не люблять, але у котрого всі списують, бо він найрозумніший і йде на золоту медаль. Далі в нас Валентин Наливайченко. Він весь ефір розказував дуже нестандартні та прогресивні ідеї.
Знищити корупцію, знищити корупцію, знищити корупцію.
Знищити корупцію! Як вам таке, а? Прогресивно? Тільки Наливайченко перший почав про це казати. Всі інші політики постійно кажуть, ми будемо збільшувати корупцію. Корупції стане ще більше. А Наливайченко мислить масштабно. Окей, я розумію, це сарказм. Знищити корупцію – це нормальний правильний меседж. Але він має бути у програмі кожного кандидата. А Наливайченко робить вигляд, наче він це придумав. Ну це як запитати у кондитера, а що ти додаєш у свої тістечка? А кондитер тобі відповідає – цукор.
Але, на жаль, ситуація зовсім не така.
Далі мене трохи здивував спосіб, у який Наливайченко визначає стан економіки України.
Зустрічався в Кропивницькому з організацією матерів, які отримують дітей, хворих на церебральний параліч. І від них почув справжній стан української економіки.
Окей, я розумію. Діти, хворі на церебральний параліч, мають отримувати належне фінансування. Це окей. Але вони не можуть розказати Наливайченку про реальний стан економіки України. Хіба що ті діти, з котрими спілкувався Наливайченко, є фінансистами чи економістами. Я не знаю. Можливо, Наливайченко визначає стан економіки залежно від місця, де він знаходиться. Якщо Наливайченко знаходиться біля хворих дітей, економіка погана. Якщо Наливайченко знаходиться в басейні з чорною ікрою, економіка хороша.
Мені вистачало на життя. Я живу дуже скромно.
Далі нас Балашов, месія другої трійки.
Так, хвилина.
Вы себе не представляете, какие чудеса могут твориться, если в Украине ввести налоговый рай.
Єдині чудеса, котрі я тут бачу, це те, наскільки легко провести паралель між Балашовим та сектантським пророком.
Мы хотим налоговый рай в Украине. Тогда мы стремительно будем богатеть. Аномально богатеть, потому что будет аномально свободная территория для денег.
Аномальне багатство. Це як? Хіба що Балашов розірве час та простір і потрапить у всесвіт, де його система 5-10 Працює. І він з цього всесвіту забере всі гроші і перенесе сюди, у наш всесвіт. Тільки так може бути аномальне багатство.
Я пошел кандидатом в президенты для того, чтобы пропагандировать идею налогового рая в Украине.
Податковий рай? Здається, це було у Біблії, хіба ні? Ну просто я думаю, що в раю немає податків. Сподіваюсь, прибічники Балашова не перебрешуть його вчення і в майбутньому не будуть всім розказувати, що Балашов з'явився від непорочного зачаття.
Система 5-10 – это самые низкие налоги в мире. И если вы хотите затащить деньги на территорию Украины, у вас должна быть эта великолепная идея. И я счастлив, что я ее представляю в Украине, и я счастлив, что кампания президентская дает возможность, чтобы меня услышало большое количество населения.
Коли дивився виступ Балашова, мене осяйнула дуже зухвала думка. Він настільки вірить у свою систему 5-10, що якби він був терористом, то він би ставив таймер вибухівки на 5 хвилин 10 секунд. До речі, дуже не люблять, коли його критикують.
Ніяк не можу позбавитись думки, що це все мені нагадує МММ.
Если вы со своим пониманием мира не понимаете, что в страну с низким налогообложением потекут деньги всего мира, я вам ничего объяснить не могу.
Так, і щоб позбутися цієї думки. Так.
А, ну звісно, якщо в тебе в серці немає Бога, то як я тобі поясню, що таке Бог?
Никто в Украине не платит все налоги.
Так, можемо познайомитись. Я людина, яка сплачує усі податки. Мене звати Павло Казарін. І коли ви наступного разу будете користуватися державною медициною, це правоохоронними органами, знайте, що я це сплачую за вас. Мені не жалко.
Вы врун.
Звичайно, врун. Якщо Балашов не платить, то ніхто не платить. Єдиний випадок, коли Балашов сплачує податки, це коли він купує хліб в магазині, тому що контрабандний закінчився. Ну ви ж розумієте, що контрабанда вона не оподатковується. А ось трішки про ті часи, коли Балашов знімав відео про тих, хто збирався на платний мітинг в підтримку Януковича.
Як ви збираєтеся, як президент України, який повинен об'єднувати націю, як ви збираєтеся говорити з людьми, яких ви називали бидлом і рабами?
Это необходимое было унижение тогда. Но из контекста выдергивать не надо. То было другое время, а вы переносите как спустя 5 лет.
Ех, я теж пам'ятаю ті часи, коли все було по-іншому. Ви пам'ятаєте? Привіт, бидло! Привіт, раб! Я просто не можу собі уявити контекст, у якому слова «бидло» та «раб» могли звучати позитивно. Балашов зазначає, що це було необхідне приниження. То чи можемо ми сказати, що приниження може бути лікувальним у маленьких дозах? Якщо так, то вважайте цей блог лікувальним приниженням. Що ж, з вами був Егор Шатайло, це був зворотний відгук номер 2. Якщо ви хочете подивитися весь ефір, клацайте на посилання у описі до цього відео. До побачення.